Росія атакувала Одесу новим БПЛА. Про це повідомив блогер та фахівець у галузі радіотехнології Сергій Флеш. Безпілотник дань М використовується для перевірки протиповітряної оборони, але росіяни переробили його на ударний БПЛА. Швидкість дань м складає від 400 до 750 км кілометрів на годину. Висота польоту до 9 кілометрів. Посадовець міграційки на Одещині приховав у декларації майна на 83 мільйони гривень. А саме житловий будинок, елітне авто, земельні ділянки, магазини, офісну будівлю і навіть базу відпочинку. І це при тому, що офіційно що місяця чиновник заробляв лише 28 тисяч гривень. Частина майна посадовця записана на його дітей та матір, але все це мало б бути вказано у його декларації. Тож тепер службовець отримав підозру та кримінальну справу. Така зневага до людей, це в такий важкий час залишити все селище. загалом все селище залишиться без води. Ми хочемо, щоб влада звернула на нас увагу. Я не знаю, що робити. Це звісно, треш. курортна затока лишилася без води. Про проблеми розповіли місцеві мешканці. Як з'ясувалося, місцеве комунальне підприємство, яке подає воду, заборгувало понад 300 тисяч гривень за електроенергію через відключення його від електропостачання. Відповідно, не подається і вода у місцеві селища. У заручниках ситуації опинилися люди, які навіть не встигли зробити запаси води. Куди ви йдете, скажіть? Як куди? Води набрати. А, бо Немає. води? Немає. На третьому етажі в мене немає. немає. На третій етаж і це треба ходити, носити воду. Ось, мікрорайон райдужний 5. так само. Тут? Нема води, ні бочки, ні підвозу. Пучка. Що так водою чи можуть загаліти? Де ви живете? Чи є у вас вода? Другий повок радужний п'ять. Немає води. Але ж не сказали причину, чому це свіднівається. Мікрорайону радужний 5. Води у нас немає. Я також мешкаю на Радужний 5 без попередження я була на роботі і прийшла додому. Води немає, запасів немає. Потім мене попередили, що вода за 500 метрів від мене. Як це відбувається?